Dashkevича. Згадаю лише, що щойно два роки тому познайомила його з Дар'єю Гусяк, цією знаменитою жінкою, бо виявилося, він мені каже, я готував їй документи, коли працювала писарка, треба було їй сховатися, властиво це підпілля ОУН-УПА. Зустріч, звичайно, це знайомство було надзвичайно зворушливе. Тобто Dashkevych виробляв документи, а Дар'я Гусяк е, таким чином рятувала своє життя. Отже, знаю Dashkevича завдяки його знайомству із моєю дуже близькою товаришкою і надзвичайною товаришкою, дорогою мені Людою Dashkevych. Була соратницею В'ячеслава Чорновола. Саме Людмилі належить редагування, видрукування трьох перших номерів «Вісника». Я не кажу вже про те, що фактично усі роботи Ярослава, е, В'ячеслава Чорновола а, змагалися і хотів Валентин Мороз, щоб вона їх друкувала, друкувала фактично Людмила. Це редакторська робота, це так само і коректорська робота. Не кажу вже про те, що Людмила е, вміла працювати із написаними маковим, е, маковими літерами матеріалами, які отримувалися із таборів. Е, у той же час властиво познайомив мене із Людмилою В'ячеслав Чорновіл, а відтак він познайомився і вже контактував із Ярославом Дашкевичем. Е, може, такий маленький момент згадаю. Напередодні арештів в сусідньому будинку я залишилася сама, Ігор поїхав до Ходорова, в сусідньому будинку раптом серед ночі буджуся від того, що мені вдаряє ніби світла в очі. І бачу, як на вікні гасне світло. Чимось просвітлювали помешкання. На другий день я, звичайно, Дашкевичу розповідаю. Jaroslav, Роман, Jaroslav так подивився на мене здивовано. А в той же день в будинку почалася пожежа. Будинок згорів, хоча просвітлювали помешкання. Я спокійно поїхала додому, а ввечері обоє приходять. А ми в тебе будемо ночувати, бо нам самим сумно. Лише потім Людмила сказала, Jaroslav боявся. Він в тому побачив якусь небезпеку. Мені небезпеки не було, мене просто арештували. Зате Людмилу били. І дуже часто, як казали, казали, що б'ються, б'ють солдати, а чомусь ними виявлялися лише політичні. Отже, перебування в таборі. Саме в таборі, до табору Jaroslav Romanovych і Люда присилають ту знамениту фотографію, яка нас усіх зворушила. Ми побачили, подивіться, яка це чудова пара, які вони фантастично гарні. Це щось надзвичайне. Ми були дуже втішені, тому що ми переживали. Адже якби заарештували Люду, якби Lviv довідалися про її участь, це було би великим ударом для Dashkevича, який тоді дуже важко хворів, і Людмила робила все можливе для того, щоб його витягнути із того стану.
Отже, перебування в таборі, а відтак зустрічі вже вісімдесяті роки, які були трагічними, трагічними повністю. І це і смерть Марченка, це і смерть, це, по-перше, повторні арешти і В'ячеслава, і Стуса. А відтак іде цілий шерег смертей. Jaroslav Романович тримався надзвичайно рівно. А зараз я з позиції віку думаю про те, що тоді, у шістдесяті роки, коли Люда передруковує вісник, Jaroslav їх, його розповсюджує. Знаєте, зараз із позиції свого віку і здоров'я я би, напевне, на таке не наважилася. Він не боявся, він наважився. У вісімдесят сьомому році, після панахиди на могилі Антонича, виникає задум друкувати журнал «Євшан Зілля», в якому в редакційну колегію входить Jaroslav Романович, який дає багато дуже цінних порад. Одночасно в той час Осадчий входить в кафедру, Іван Гель випускає вісник про Українську греко-католицьку церкву, Сокульський по Петровську також, і виходить відповідно журнали відповідні також і в Івано-Франківську. Dashkevych підтримував. Він вважав, що таким чином розширюється коло, розширюються контакти, і все зводити тільки до одного вісника не було потрібно. дев'яності роки, коли починається формування, починає формуватися рух, починаються мітинги, це, так би сказати, іде вже політизація процесу. На одному із засідань руху, перед попередньо порадившись із Дашкевичем, авторитет якого був безперечний, я переговорюю, я питаю, що от якби створити так, щоб Dashkevych якби відігравав у цьому русі роль куроня, щоб ви зрозуміли легше. І підтримали мене, здавалось би, і Тарас Стецьків, і всі. Але коли я це сказала, Dashkevych відмовився, він сказав добре. На жаль, виявилося, що цього комусь було не потрібно. А далі тут уже Надя прекрасно виступила, дуже гарно сказала про те, скільки статей було написано Ярославом Дашкевичем, він мав, безперечно, мав великий авторитет. Згадаю лише його участь у семінарах і круглих столах. Семінар організований Грицаком. Ми ходили, так би сказати, як Грицак сказав, праве крило, двоє, тобто разом з Ярославом Романовичем, там були ще інші люди. І були такі дискусії, три, здається, три чи чотири засідання ми відбули, принаймні на останньому засіданні почалася розмова, власне, про те питання, яке тільки що порушив Юрко, про федералізацію, про Галичину, як моно, як полі, етнічну територію і так далі. Ми встали і вийшли. Більше на ці семінари ми не приходили. А відтак він учасник багатьох столів і дуже потрібних. Нагадаю, надзвичайно важливий круглий стіл, це про е, польський цвинтар.
Dashkevych розпрацював фактично, ну, по тезах, і потім на обговоренні, здається, Маринка це була так, в, в обласній раді. На жаль, усі ці позиції, хоча вони були науково аргументовані, не були прийняті. Великий ем, круглий стіл бере участь Dashkevich у круглому столі з питання повернення вірменам церкви. І знову ж таки його дуже зважена позиція якраз і сприяла вирішенню того трудного питання, бо не було де подіти ікон. Я не говорю вже про міжнародні щорічні конференції з питань релігієзнавства. Якщо тут є Зоряна Білик, то вона про це скаже. Згадаю лише останні роки. Саме ініціює Dashkevych відкритий лист Табачнику, це десь, Андрію, здається, п'ять років тому, так? От, підписалося під тим листом, ем, він був опублікований в інтернеті майже п'ять тисяч осіб. Від ВАКу прийшла лише така собі відписка, що, мовляв, вони не можуть позбавитися Табачника звання доктора, і а що сьогодні робиться, як ви бачите. Далі на захист, останнє ініційоване ним на захист української бібліотеки в Москві, української громади. До нього звернулися представники із Москви. Що сьогодні з цим робиться, ви бачите. Співпрацював із різними організаціями, із козацькими, які зараз видали, до речі, дуже гарний збірник, присвячений Дашкевичу, тут, здається, пан Харитонов є, так. Далі із спілкою офіцерів України. І ті навіть зустрічі, які відбувалися, чи ті круглі столи або конференції, які організовував, уже не збирали масово стільки людей, але були надзвичайно потрібні.
Ми працювали
Ну, тут вже більше пані Галина могла би сказати, власне, про <laughs> дуже потрібні ці зустрічі.
Інституті громадянського суспільства, я був головою
Я завершу лише на тому, що турбувався дуже станом ем, материного будинку у селі, батьків матері, матері Олени Степанів у Вишнівчику.
до конференції віддруковані матеріали. Так можна було сказати, а то вже
На жаль, він тоді не міг їздити. І кожна зустріч його буквально якось так, знаєте, він більше я не піду. Ну то добре, я піду. Вишнівчик було передано пласту. На жаль, мушу сказати, що належної роботи, яка би там мала відбутися, не ведеться. Далі залишається під знаком питання приміщення будинок на Козацькій. Це є цілі томи, це вже можна за з дев'ятдесят другого року, з часу встановлення пам'ятної таблиці Олені Степанів, це можна було би дійсно показати, що з того. Це, це, це якийсь бум, я не розумію. Ну і, звичайно, для мене є дуже дорогим те, що Dashkevych є ініціатором створення Центру юдаїки яким керує зараз Sheykhet Meylakh, Центр юдаїки імені Петрякової. Він голова ініціативної групи. І знаєте, це знову той сам випадок, що, ну я не знаю, ну може я, ну то легко було тоді прикриватися, тут так ховатися за ім'я Дашкевича, бо я теж в тому е, ініціативній групі, і ось Центр юдаїки дотепер не переданий, але пане Андрію, Мейлах Шейхет і Центр юдаїки передає, власне, на пошанування світлої пам'яті Ярослава Романовича Дашкевича цей лист, де дуже гарно написано про той внесок, який зробив Ярослав Dashkevych для того, щоб українці знали, скільки юдеїв працювали на українську культуру, як працювали, як боролися, власне, і поруч із українцями. Тут, власне, згадується, тут є пан Юліан Опельбаум, він може сказати більше, близький друг Ярослава Дашкевича. Власне, він, Ярослав Романович, був знайомий, його друзями були Людвік Розенберг та Яків Насса. Я передам вам, за браком часу я не буду всього зачитувати. Ще хочу сказати, що входив він до робочої групи Національного музею Фермана Лонцького. І справді кожен документ він перевіряв. Отак себе наморщить того довгого-довгого чола, і кожне слово він перевіряв, що там написане, чи є тут сказано про територію. І... Але при тому скажу ще таке. Я пригадую дев'ятдесяті роки його постійні публікації, на які звертали увагу дуже багато людей. І, на жаль, пригадую, ну що ж, такі, такий уже світ протистоянь, як львівські, так би сказати, ліберальчики виступали і плювали Дашкевичем в грязі. Те саме сталося і з Національним музеєм Фермана Лонцького. Сьогодні музей є. Руслан Забілий, який є директором, коли я дивлюся на нього, він мені в чомусь, ну, я просто йому бажаю, він мені нагадує Ярослава Дашкевича. Тому що Руслан Забілий витримав усе зараз, і навали ес бе у витримав так, як витримував Dashkevych. І незважаючи на те, що про Руслана говорив цілий світ, він не пішов балотуватися в депутати. Я вам скажу, нам дуже і дуже бракувало Ярослава Дашкевича у Верховній Раді. Але він працював над питаннями освіти, допомагав освітянській роботі і мені є тут, так само і працював над питаннями вищої освіти. І безсумнівно його заслуга, фактично, фактично, можна сказати, він і був головою наглядової ради, а не я, бо все, все проходило через його руки. Його захист цитаделі, цитаделі, де сто сорок тисяч полонених загинули, з них сто тисяч радянських, як їх називали. Остання акція мала відбутися двадцять шостого лютого. Мав відкривати конференцію про Голодомор Міжнародний Його вшанував. Особисто завдячую йому тим, що в ті вісімдесяті роки, коли я відійшла від усього, тому що це справді була темрява, він в один прекрасний день приходить із моїми, так би сказати, записами, це йшлося про географію, походу князя Ігоря, і каже: їдеш до Москви, географічне товариство на конференцію, будеш виступати. Раз їдеш, ну то їдеш. Я поїхала. І таким чином якось, якось і почалася та вже праця, щоб втекти від світу політики, якої Dashkevych не любив, так само і ненавидив літературу. Я знаю, десь вони зараз мені найближчі, найрідніші, найдорожчі. Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Jaroslav Dashkevich, Роберт. Але щось є, видно, і містичне. Коли він помер, то відчуваєш, як вони відходять, твої найближчі, найкращі. Відійшла Ірина Сеник. І раптом, правда, ще в дві тисячі дев'ятому році подзвонив, подзвонив Паруйок Ерик Ян, запрошував на шістдесятліття. А зараз він дзвонить постійно, він турбує. Він так і каже: я переживаю за вас. Це повернулося. Повернулася та наша табірна дружба. Немає Dashkevych, який завжди переживав. Зараз він тут Ерік Ян. І тому я думаю, що це не випадково українсько-вірменська дружба, яку започаткував Jaroslav Romanovych. Дякую.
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 Камеру.